Володимир Чеснаков, легенда полтавської команди, рекордсмен за кількістю матчів. Він би точно зараз не загубився у цій команді, він би точно допоміг колективу Юрія Максимова допомогти в цій боротьбі за виживання. Ворскла, ну, будемо говорити відверто, знала, що таке боротися за виживання, але не знала, що таке виліт з вищого дивізіону. Бачимо і інших футболістів з різних команд. Олександр Філіпов, його втрата сьогодні так само критичною залишається для Олександрії. Філіпов має відновитися вже до наступного поєдинку проти Інгульця, але сьогодні, як бачимо, він також на трибунах. На, нас на трибунах ледь не зірковіші склади, аніж ті, що перебувають на полі, і продовжують оператори збирати нам ці зіркові обличчя, які сьогодні на полі аж ніяк не допоможуть. двадцять п'ятий тур, друзі. Тут вже кульмінація. Останні п'ять, точніше шість матчів сезону. двадцять п'ятий тур, після нього буде п'ять. І тут обидвом командам треба лише перемагати. Раніше, можливо, це був би тринадцятий-дванадцятий тур, Ворсклу влаштувала б і нічия проти одного з лідерів української прем'єр-ліги. Сьогодні колективу Юрія Максимова треба перемагати. Олександрії абсолютно також, тому що якщо з «Динамо» там відставання вже серйозніше, а «Шахтар» дихає буквально у спину. Так що чекаємо сьогодні на зарубу. Команди з'являються на полі. Ворскла зараз хорошу атаку проводить, Кане скидає, не б'є і, можливо, це хибне рішення. Але перша гостра атака якраз таки проходить від полтавської команди. І лише завдяки вдалому дію від захисту Олександрії вдається зараз відбитися. Чудову просто передачу з лівого флангу Ігор Пердута вивірив фактично з місця. Дивимося за діями костаріканця, що ми його не бачили в дії в українській прем'єр-лізі. А тут одразу в основу заходить, а момент у Євгена Павлюка. Котре подача, але з флангу протилежного розіграла Ворскла цей кутовий і пішла якраз таки передача від Мілота Авдилі з лівої ноги. І Євген Павлюк вискакував, де загубив його Кирило Ковалець. Ось так буває, друзі, в УПЛ. Продовження гри не з центру поля, не з ауту чи з спірного м'яча, з кутового. Кравченко розіграв із партнером, підключається Калюжний, віддає далі на Микиту. Розіграш до удару призводить удар, Ісенко потягнув, але Кирило Ковалець, як же холоднокровно обробив, прийняв і забив. Знову кутовий Олександрії приносить результат. Та це щось неймовірне. Всього-то на все секунд тридцять нам вистачило для того, аби побачити перший забитий м'яч після перерви. Я тут лише не знаю, чи це Ісенко дотягнувся в будь-якому разі. Якщо це він, це буде суперсейв. Або ж стійка відбилася, втім, здавалося, що голкіпер все ж таки. Багато, багато різних розіграшів від Олександрії ми бачили по ходу цього сезону, але щось такого я не пригадаю. Ось тут зазвичай були прострільні передачі, і знову Ворскла то знає, як Олександрія може це робити.
І ось довга розрізна передача, поки нам показують турнірну таблицю, може зараз щось цікаве відбутися біля воріт Павла Ісенка. Ударна позиція і відбувається насправді цей удар Теді Цара. Хто ж як не він. От немає Безери, але є велика перевага в Олександрії, що з'являється цієї зими Теді Цара. З лівим флангом, немовити, й не було проблем у Олександрії. Втім, Цара максимально собі бронює місце саме в основі другої команди УПЛ. Артем Козак провів бесіду з Кравченком. Ну, тут лише четверо футболістів Олександрії в чужому штрафному. Там ховається, сіпається. Прострільна передача в напрямку Ковальця не проходить. Калюжний на підбиранні. Супер Іван з лівої ноги битиме. І біля стійки пролітає м'яч. Тут не факт, до речі, що Ісенко доторкнувся. Втім, дивлячись, що всі залишаються тут біля воріт полтавської команди, арбітр має вказати на кутовий. Ну а ми з повтору подивимося. Дуже легко прибирає зараз Скляра. Ну і тут в останній момент буквально на лінії поля Ісенко кінчиками пальців все ж таки зачепився. Скляр слизнувся зараз Малиш, і це втрата чотири в три Олександрія. Шепелєв грає на Козака. Козак бачить варіант на Цару зіграти. І Теді Цара вирішує цей епізод на свою користь. Аплодує тут, звичайно, Олександр Філіпов, але кардинально інші емоції у Євгенія Пасіча, тому що різні команди представляють. І свій дебютний матч в УПЛ нарешті таки забиває Теді Цара, один з найактивніших футболістів у складі Руслана Ротаня. І ще в одному матчі будемо говорити так, що помиляється навіть Малиш. Тут обробив, ну, помиляється як? Помиляється загрузши у газоні стадіону імені Бутовського. Ну і Артем Козак. чотири в три Олександрія розігрує цю більшість по хокейному в один дотик з льоту, не чекаючи падіння м'яча на землю. Теді Цара пробиває. Не надто тепла весна для Олександрії в плані емоцій. Але може бути тепло зараз. Шепелєв, його нагода. Шепелєв прострілює. Хто встигатиме, встигає Теді Цара. Це дубль для нього, не допрацював Ілля Крупський. Сказав, що ця хвилина для Ворскли, а ні, ця хвилина для Олександрії. три нуль після першого тайму. Цього, мабуть, ніхто не очікував, навіть дивлячись на позиції команду турнірній таблиці. Фран Файрон, Ілля Крупський. Здавалося, Шепелєв вже повністю втрачає контроль над м'ячем. Давайте ще раз. Тут ніяких ні офсайдів, нічого, абсолютно все логічно. Передача в вільну зону. Чому Файрону нам показували? Тому що він загубив цю зону. Ну і дуже незручна передача. І від голкіпера Ісенко падав, не дотягнувся ще й поміж ніг Файрона. Але що тут робив Крупський? Звичайно, він хотів зіграти м'яч. От коли Пердута підіймається вище, він взагалі зараз в центрі працює. Тоді Бацула займає позицію лівого оборонця. Крупський нарешті подача від нього. Скляр був задалеко, а от Денис Ндукве тягнувся до цього м'яча. Пробити не вдалося, так легенький дотик до нього.
Але на більше не вистачило на Кане. Кане трошки пригальмовує, повертає на капітана. Пердута виконує передачу. Скляр побореться разом із Ндукве. Один на одного залізли, але забити нікому не вдалося. Найбільше постраждав у цій ситуації Артем Шабанов, тому що опинилися одразу під двома. Тут іншому футболісту о, доведеться надавати допомогу. Олександр Мартинюк. Дивимося, в якому епізоді саме він зазнав ушкодження. Ось ця радіокерована передача. Пішла чергова подача. Знову не вдається дотягнутися в даному епізоді Євгену Павлюку, але Ворскла повертає собі володіння. Кане, Кане відкривається під нього Скляр. Кане закручує. Хотів зараз закосплеїти. Невеличкий епізод з попереднього туру. Підключає до атаки Сергія М'якушко. М'якушко пішов на двох і обох проходить. Зараз Джованні ставить під нього спину. Можна грати далі, каже арбітр. Передача від М'якушки під удар. Пердута не б'є, але б'є Ндукве! Все ж таки заволокли, затягнули, забили. Денис Ндукве на виконання. І ось він, полтавський Тьєррі Анрі, кладе в дев'ятку. В стилі дійсно цього французького нападника. І три один. Четвертий гол Ворскли у дві тисячі двадцять п'ятому році. Поки що приводів для якоїсь суттєвої радості у Юрія Максимова немає, але це вже не виглядає так безнадійно. Другий гол Дениса Ндукве у цьому сезоні української прем'єр-ліги. І давайте дивитися, як же все було. І чи не порушив тут правила М'якушко ось в цьому зіткненні з Джованні? Арбітр сказав грати далі. Ну, знову М'якушко, знову лівий фланг у Ворскли працює, і знову він проходить, немов ніж крізь масло, віддає передачу на Крупського. Крупський готує удар, Крупський ударив. Не сильно, але все ж таки вдарив. Хребчук, ризикована передача на Скляра, Шостак відпрацьовує, перехоплює Кулаков. О, я його взагалі з м'ячем не бачив, але Кулаков віддає зараз на Джованні Ісенко. Браво голкіперу Ворскли і браво Олександрії за цю контратаку. Вони дочекалися цієї помилки. Пам'ятаєте, казав, що вона рано чи пізно буде. І вона рано чи пізно є. Прекрасна передача від Кулакова. Скляр на М'якушка. Ми вже бачили, що з дриблінгом сьогодні все добре у Сергія. Тепер ще подача, чи то удар від нього. М'яч парашутом опускається, але на сітку воріт. Не в сітку, а на.
Ще раз дивимося за цим епізодом. Здається, що це був акцентований удар. І чуємо фінальний свисток. Сергій Кравченко, Руслан Ротань. Цей дует сьогодні переміг. Нарешті можна заховати свої засоби комунікації. двадцять один бал у Ворскли, вісімнадцять у Чорноморця. Але нагадаю, Чорноморець – це вже пряма зона вильоту.